Кому до смаку домашня випічка, залишайтеся. Сьогодні ми готуємо смачні булочки з маком. Щоб приготувати смачні булочки з маковою начинкою, нам потрібна мука, начинка макова, яйця, цукор, сіль, масло, дріжджі, можна використовувати свіжі, можна сухі, і трошки молока. Ну що ж, давайте почнемо. В тарілочку відправляємо сіль, цукор, яйця і гарненько взбиваємо міксером. А зараз приготуємо опару. Дамо пів столової ложки цукру, пачечку сухих дріжджів у нас 10 грам, 100 грам теплого молока. Гарненько це все перемішаємо і залишимо на 10-15 хвилин, щоб наші дріжджі запрацювали. Ось так гарно запрацювали дріжджі, бачите, яка піднялась шапочка. І тепер ми цю опару додаємо в наші збиті яйця з цукром та сіллю. Перемішуємо. Тепер потрошку будемо додавати просіяну муку і замішувати тісто на наші пиріжки. Ось так додаємо потрошечки, щоб наше тісто вийшло ніжним, пухким, а пиріжки смачними. Висипаємо останнє борошно і вимішувати вже будемо не ложкою, а руками. Тісто вже стало густим. Беремо ємкість, додаємо сюди трішки рослинної олійки, змазуємо всі стіночки. Та викладаємо наше тісто в цю ємність. Закриваємо харчовою плівочкою та залишаємо на годину в теплому місці. Тісто ось так гарно піднялося, і тепер ми його будемо ще раз вимішувати і ділити на дві частини.
Легенько його перемішаємо та поділимо на дві частинки. Одну відкладемо в сторону, а цю будемо розкатувати. У мене є ось така готова начинка макова, вона дуже смачна, вона підходить під різну випічку. І сьогодні ми будемо її використовувати. Скручуємо в рулетик, прищіплюємо кінчики, защіпляємо краєчки, ось так. Взяли противень, застелили пергаментним листом, присипали легенько борошном і тепер викладаємо наші заготовки. Накриваємо рушничком і залишаємо на 40 хвилин ще піднятися один раз. Тепер ми взяли одне яйце, одну столову ложку молока. Гарненько це все перемішаємо і будемо змазувати наші пиріжки. Відправляємо випікатися в розігріту духовку при температурі 180-190 градусів на 17-16 хвилин. Ось такі гарні рум'яні булочки в нас вийшли. Тепер ми візьмемо трошки цукрової пудри та присипемо їх зверху. Ось, друзі, ми і приготували нашу смачну домашню випічку. Це булочки з маком. Дякую, що були зі мною. Готуйте, радуйте своїх рідних, близьких та до зустрічі на нових відео.